Кожен плекає надію виростити густий, зелений, красивий сад. Але часто для здійснення цієї мрії нам не вистачає знань, терпіння та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук і завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Сьогодні запрошую вас до нашого саду, де я дам вам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Чи помічали ви за собою, що з приходом весняного тепла з'являється бажання вийти в сад і почати там щось копати, садити нові рослини, приводити в порядок свою ділянку? Серед моїх знайомих дуже багато таких от садівників-любителів, які починають займатися садівництвом саме навесні. Восени в них немає для цього ні сил, ні бажання, ні е, емоційно-фізичного ресурсу. Звісно, не можна сказати, що весна – це непідходящий час для посадки рослин, адже природа прокидається, рослини виходять зі стану спокою і відразу йдуть в ріст. Загалом принципи посадки різних плодових культур схожі, але є певні нюанси. І от сьогодні ми з вами поговоримо про особливості весняної посадки смородини та порічок. І в чому полягає різниця між осінньою та весняною посадкою цих культур. Цікавий факт про смородину. Існує близько двохсот видів цієї культури, але в садівництві поширені лише три. Це смородина чорна, порічки білі та червоні і смородина золотиста. Якщо смородина чорна – це культура північна, вона краще почувається в вологих умовах, коли достатньо вологи не тільки в ґрунті, а й підвищена вологість повітря, то смородина золотиста – це культура, яка гарно витримує і повітряну посуху, і ґрунтову. І тому вона може бути альтернативою для вирощування смородини в південних регіонах нашої країни.
Ви можете задати питання, навіщо вам на ділянці потрібна смородина й порічки? Загально зрозуміло, що це смачні плоди, які містять багато антоціанових та фенольних сполук, пектинів, підходять для компотів, джемів, варення. Крім того, смородину використовують в консервації, для приготування чаю, а золотиста смородина має ще й високі декоративні властивості, адже навесні вона цвіте гарними жовтими квітами, а восени її листя стає багряно-червоним. І це додає шарму вашому саду. Отож, перейдімо до практики і детально розглянемо, як правильно посадити ці рослини в своєму саду. Вважається, що кращим часом для посадки смородини і порічок є осінь. І я з цим безумовно згодна. Смородина та порічки починають свою вегетацію рано навесні, коли температура повітря піднімається вище п'яти градусів. І в той час, коли ґрунт готовий до посадки, на рослинах уже можуть бути листки, а з нижніх бруньок відходять базальні пагони. Саме тому найкращим часом для посадки цих культур є осінь. Але не хвилюйтеся, якщо з якихось причин вам не вдалося це зробити восени, ви можете посадити і смородину, і порічки навесні. Тільки потрібно враховувати декілька факторів. Садимо в похмуру, прохолодну погоду або в ранкові чи вечірні години. Після посадки рослини потрібно обов'язково поливати і бути готовими до того, що в перший рік після садіння вони ростимуть недостатньо активно. У мене зараз саджанці смородини, золотистої смородини та порічок. Я хочу показати вам, чим вони відрізняються. Ось, до прикладу, смородина чорна. Вона схильна формувати густу мочкувату кореневу систему. Як бачимо, товсті корені майже відсутні, але є багато тонких обростаючих корінців. З нижньої частини зі сплячих бруньок починають відростати пагони. Це так звані нульові пагони, це основа вашого куща. І при весняній посадці дуже важливо їх зберегти. Далі порічки. Порічки, на відміну від смородини, не всі сорти, але так часто буває, формують більш розгалужену, але менш мочкувату кореневу систему. Тобто присутні товстіші корені, дрібних корінців набагато менше. Не думайте, що це саджанець нестандартний, це сортова особливість. Так само, як і в смородини, в порічки з нижніх бруньок відходитимуть нульові пагони. Але порічка починає свою вегетацію дещо пізніше. І для порівняння, як ви можете бачити, в неї зараз іще відсутні листки. Вона тільки починає прокидатися.
Золотиста смородина схильна утворювати багато нульових пагонів та відростків з нижньої частини стебла. І коли ви садите кущ, то через декілька років можна спостерігати, як починають відростати молоді пагони навіть за метр, за півтора від того місця, де ви посадили. При весняній посадці особливу увагу слід приділяти стану і розвитку кореневої системи. При покупці звертайте увагу, щоб корені були не пошкоджені, не сухі і не підмерзлі. Як це перевірити? Коли ви берете секатор і робите зріз на корені, зріз має бути білим. Якщо при зрізанні кореня внутрішня частина не білого кольору, а має коричневі відтінки, це може свідчити про те, що корінь або підмерз, або підсох, тобто він зберігався в невідповідних умовах. Також це може бути ознакою якоїсь кореневої хвороби. Всі три культури, які я вам показала, ми садимо один, одним і тим же способом. І він є властивим для посадки будь-яких кущових ягідників, а також декоративних кущів. Отож почнімо. При посадці кущів часто виникає питання, якої глибини яму потрібно копати. Все залежить від того, яка коренева система у вашої рослини, а також, що ви будете класти на дно ями. Якщо подивитися на цей саджанець, то можна помітити, що коренева система тут десь висотою сантиметрів двадцять. Оскільки при посадці рослину потрібно заглибити ще на пару сантиметрів, а на дно варто покласти компост або перегній, тому яму для посадки такого куща викопуємо глибиною десь близько двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрів. Після того, як викопали яму, туди необхідно додати перегній або компост та мінеральні добрива. Навіщо ми додаємо органічні добрива в яму для посадки? По-перше, органіка мінералізується протягом декількох років і рослини поступово отримують поживні речовини. З чого може складатися органічне добриво, яке ви додаєте в яму? Це може бути перегній, тобто гній тварин, який мінімум протягом року природнім чином розкладався. Також це може бути компост ваших побутових відходів, листя, трави, яке ви зібрали на своїй ділянці. Головною умовою є те, щоб вони перепріли протягом одного сезону. Також в продажі є дуже багато різноманітних компостів, які можна додавати при посадці ваших рослин. Крім органічних добрив, додаємо мінеральні. Найкращим буде комплексне мінеральне добриво, яке буде містити і азот, і фосфор, і калій. Азот є швидко доступним, і він потрібен в першій половині сезону для того, щоб рослини активно росли. Фосфор і калій засвоюються дещо повільніше, та й ефект їхньої дії буде пролонгованим. Після додавання мінеральних органічних добрив ретельно перемішуємо їх Для того, щоб в коренів рослини не було прямого контакту з цими добривами. В іншому ж випадку може бути опік коренів. Коли садимо кущ, дуже важливо заглибити його на декілька сантиметрів порівняно з тим, як він ріс у, в розсаднику. Розправляємо коріння і підтискаємо для того, щоб всередині не було пустот. Після того, як посадили рослину, її необхідно полити. Які можуть бути винятки? Чи завжди потрібно поливати? Якщо ви садите після рясного дощу в похмуру погоду і знаєте, що по прогнозу цього вечора буде йти дощ, тоді ви можете рослину в цей день не поливати, але полити через декілька днів, коли ґрунт достатньо підсохне. У нас якраз такий випадок. Ми саджаємо рослину після дощу, тому сьогодні я поливати її не буду. Наступний етап після посадки – правильна обрізка куща. Від основи вашого куща відходять основні так звані нульові пагони. І для того, щоб вони активно росли в рік, в рік посадки, необхідно, щоб в них не було конкурентів у вигляді пагонів минулого року. Тому всю надземну частину цього саджанця необхідно зрізати, лишивши тільки дві-три бруньки над поверхнею ґрунту. Слабкі пагони можна зрізати повністю при землі. Ось такий вигляд повинен мати ваш саджанець після того, як ви його посадили. І не має значення, буде це навесні чи буде це восени. Садіння кущів, як і інші процеси в саду, має ряд усталених стереотипів. Про перший з них я вам уже сказала. Поговоримо про інші. Звісно, найрозповсюдженішим стереотипом стосовно посадки смородини і порічок є те, що їх не потрібно обрізати після садіння. Але не менш поширеним стереотипом є бажання людей отримати урожай уже в рік садіння. Через це садівники-початківці намагаються посадити двох, а то й трьохрічні кущі, сподіваючись смакувати смачними ягодами вже цього сезону. До чого призводить такий поспіх? По-перше, рослина, будь то осіння чи весняна посадка, перебуває в стані стресу. Вона направляє свої ресурси для того, щоб відновити і наростити кореневу систему.
а також для того, щоб утворити пагони заміщення. Тому рослина не дасть вам високий врожай в поточному сезоні. Більше того, якщо кущ перебуватиме в стані стресу через весняну пізню посадку, то ви не отримаєте хороших приростів і подальше формування куща буде ускладнено. Оптимальним є садіння саджанців однорічних. Звісно, вам доведеться почекати пару років до того, як ви отримаєте перший врожай. Але воно того варте, адже за цей час сформується кущ, який буде стабільно плодоносити протягом наступних десяти-п'ятнадцяти років. Який же вихід для тих, хто хоче смакувати плодами вже в поточному році? Це купувати дворічні саджанці з закритою кореневою системою. Але тут є теж певні помилки і стереотипи, тому що при посадці таких саджанців садівники дуже часто допускають помилку, роблячи просто перевалку з контейнера в ґрунт. Важливо трохи розворушити земляний ком для того, щоб корені вийшли за рамки того контейнера, в якому вони росли. Інакше кущ буде погано рости, адже він буде і надалі обмежений тим простором, в якому він ріс до цього. Менш поширеним є стереотип щодо схеми посадки. Насправді може бути декілька варіантів схеми садіння кущів смородини й порічок. Все залежить від того, як ви надалі будете формувати рослини. При стандартному формуванні у вигляді куща, який має до шістнадцяти гілок, нормальною буде відстань між рослинами смородини мінімум сімдесят сантиметрів, для порічок метр. Якщо ви формуєте кущ на шпалері або ж плануєте, що в кущі буде не більше трьох-чотирьох плодоносних гілок, тоді відстань між кущами можна зменшити до пів метра. Ось такі у нас садові лайфи. Уникайте поширених помилок та стереотипів і смакуйте смачні і корисні ягоди смородини й порічок з свого саду.